Так, ну расскажите, с чего все началось?
Все почалось із того, що я зайшов в час полвторого даже, полвторого ночі в селище Новостародуб в кафе «Престиж». Купити пачку сигарок. Капелюшна Шура Івановна,
Це продавщиця.
Це, да, продавщиця, і хазяйна жінка. Продала мені пачку Вінстона, яка не ліцензіована була, подделка, і попросив поміняти ці сигарети.
А як ви поняли, що
Ціна була на них 7 з копійками, коли на сьогоднішній день 19, і акцизна марка без голограми була. Тобто, я попросив поміняти на пачку других сигарет цього бренду. Вона сказала, Camel 25 рублей. Коли я розвернув, дав їй 50 рублів, почав розворачувати пачку з сигаретами, подивитися на акциз. Вона виривала в мене ці сигарки, почала провокувати, тобто гроші не дає мені і сигарки не дає. Збоку в це время сиділо двоє малолітніх дітей, які розпивали пиво. На що я їй почав казати, верни гроші і що. Вона мене почала реально посилати. Тоді почала погрожувати мені якимись зв'язками, там, сином своїм, десь в міліції в Кіровограді. Ну, і каже, я зараз визову міліцію. Визивай міліцію. Я доведу тут факт, що, во-первых, що ти діти розпивають спиртні напої, во-вторых, що ти завишені ціни на сигарети і продаєш фальшиві сигарети, подделки, дорогі бренди сигарет, подделку. Вона не визвала міліцію, вона визвала свого чоловіка, по якій причині тут теж вона почала мене оскорблять, виганяти.
А чоловік у неї хто?
Капелюшний Борис Васильович, її чоловік, який хазяїн бару.
Ага, хазяїн.
Да, і бывший він сотрудник, кстати.
Міліції.
А?
Міліції.
Да, бывший сотрудник міліції. Тоді, після чого пройшло время, ой, через некоторое время я позвонив на гарячу лінію. Що так і так, по поводу спочатку сигарок позвонив.
Гаряча лінія, в смысле МВС? Чи що?
Київського назначення.
Ага.
О, позвонив це, я не знаю, чи були провірки, чи що, але я дзвонив перший раз анонімно. Ну, коли я побачив, що далі розпиття для малолітніх, избиение малолетних, несовершеннолетних, вернее, я звернувся вже відкритим текстом, теж на гарячу лінію, представився, хто я такий, так і так і так. Буквально після мого дзвінка мене визиває слідователь Петровий, пройшло місяць і 10 днів, місяць і 10 днів визивають і кажуть, вас обвиняють в хуліганстві, избиении Капелюшин Шурива. Фігурантом, то я якби там страшний чоловік, там зайшов туди-сюди, там і збивав її, матюкав, ну, коротше, все це ж саме погане. Діти, які знаходились в то время, коли я заходив сигарети, їх вони не фігурують взагалі в ділі. Фігурують два підставних лица, які взагалі не були там. Після чого я звернувся в газету. О, а ще саме інтересний факт, що Заїка, голова Ради надав міліцію документи, що якоби у мене немає дітей, я не женатий, там сім'ї в мене немає, і взагалі я там чуть ли не бомж. Ось мій стоїть коло мене син, який дуже хоче хорошо жити, що я не хочу, щоб мій син у цих ночних заведеннях, коли ми не бачимо, там твориться, щоб їм продавали горілку, щоб їм продавали цигарки. І не одна дитина, яку збили в Стародубі, і ще є много дітей, ще много дітей, які купляють цигарки. В возрасті 13-14 років. Тобто адміністрація місна нікуди не дивиться. Дає їм дозволи на торговлю, ніхто їх не контролює. Отака ситуація. І на слідуючий день мене зложаться, вони під мене зараз всякі гадості, що тобто я поганий. Я не знаю, куди звертатися. Не знаю, куди звертатися, я звернувся до вас телебачення, що ви підняли на уровні всеукраїнського, щоб люди все бачили, що твориться. Щоб не повторилося якось іще пакості. Тобто, така
А от ця заява про побиття, вони взяли якихось свідків?
Да, двох свідків, яких там не существує. Не, навіть вони фізично не це. І ще плюс вони зафіксували, вони яким числом, може, старим числом чи що. Вони от це все вказали время 11:30 вечора. А я по сигарки заходив півдругого, около 2 часов ночі. Бар працював, і двоє дітей було там, сиділи, розпивали пиво.
Ви звертались з заявами кудись з цього приводу?
Діло такого роду, що я не знав, що воно піде на такий уровень, так як вони мої сусіди. Я не хотів роздуватися скандал. Я хотів, думав, між сусідами, між нашими сторонами буде якось, ну, нам жити. Я прожили ми 13 років, я ніколи з ними не скандалив. Хоча його жінка неадекватна, завжди провоцирує мою жінку, оскорбляє через забор. У них постійні драки вдома, избиения, чи там крики, грохоти, непонятно, що твориться. І синці, які вона там зазначила в уголовному ділі, тобто де вона тасме купила чи що, тобто указує, що я її там бив чашкою в голову, а в неї синяки знайшли на жопі. Тобто не соответствують ніяким рамкам. І багато таких фактів, блін, які цей. Я, якщо можна, через телевидение звертаюся до всіх, до прокуратури, щоб зайнялися цим ділом і доказали мою невиновність. От. Ради от хоча б мого сина.
Зрозуміло. Дякую.